Вітаю в ефірі спецпроект телеканалу «ВІТА» «Вибір дві тисячі дванадцять». Оперативна інформація з дільниць далі. Дві камери на вінницьких дільницях в дванадцятому окрузі замість процедури реєстрації показують підлогу та стелю. Це камери в Вінницькому міжрегіональному професійно-технічному училищі та Вінницькому державному педагогічному університеті імені Коцюбинського. Ще на одній дільниці є вільний доступ до ноутбука, через який ведеться трансляція ходу голосування. Про це на прес-конференції повідомив голова Комітету виборців України у Вінницькій області Владислав Телень. Також в Стрижавській колонії та Вінницькому тубдиспансері не вистачає бюлетенів. Їх не розрахували на членів виборчої комісії. В одинадцятій окружній комісії працює наш репортер Марина Микитенко. Вона має свіжу інформацію про перебіг голосування. Марина, розкажи, що тобі відомо.
На даний час особливих порушень немає, окрім того, що люди звертаються з тим, що запрошення на вибори вони отримали, а їх у списках немає. Члени окружної виборчої комісії стверджують, що це помилки реєстру виборців і необхідно звертатися в суд. Також ще були проблеми на дільницях. Камери не охоплювали скриньки та кабінки для голосування. Довелося швидко переставляти і кабінки, і скриньки.
Дякую. Це була наш репортер Марина Микитенко з одинадцятої окружної комісії. Вона продовжує слідкувати за подіями. Більше про вибори у Вінниці дивіться в наступному випуску о чотирнадцятій сорок. За словами диспетчерів служби оперативного реагування «Цілодобова варта», люди до них дзвонять і скаржаться переважно, переважно на відсутність їхніх імен в списках виборців. Повідомляти про порушення можна за телефоном п'ятнадцять шістдесят. В минулому випуску ми повідомляли, що буде репортаж про хід голосування з села Писарівка Вінницького району. Але наш кореспондент Олена Гук іще в дорозі. Матеріал про голосування на селі дивіться в наступному випуску о чотирнадцятій сорок. У Вінницькій виправній колонії номер вісімдесят шість сьогодні голосують майже сімсот засуджених. Виборча дільниця знаходиться на території установи. Голосування почалось о восьмій годині ранку. Крім засуджених на дільниці за відкріпними талонами можуть голосувати працівники колонії, які заступили на цілодобове чергування. Навіть якщо усі засуджені встигнуть проголосувати до восьмої години вечора, тобто до закриття дільниць, дільниця працюватиме.
Значить, на них виготовляється картка особиста, в якій зазначається фамілія, ім'я по батькові, число, місяць, рік народження, засуджений коли, який строк покарання, початок, кінець строку. Така картка є, ну, замінником паспорта на даному процесі.
Ось тут, Андрюш, ти сюди.
Ти що робиш?
Матеріал про голосування в Вінницькій виправній колонії дивіться в наступному випуску о чотирнадцятій сорок. Його готує моя колега Ірина Дідух. В минулому випуску ми помилково повідомляли про порушення правил голосування на дільниці в четвертій школі. Насправді йшлося про виборчу дільницю, що в бібліотеці філії номер сімнадцять. Як там триває голосування, розповідає голова виборчої комісії.
Я не первый раз участвую в выборах. Я вам скажу, что основной наплыв идет где-то с девяти до десяти, первый наплыв. Второй наплыв идет где-то с двенадцати до двух. И третий где-то с четырёх до пяти. А в основном так, ну, я думаю, что процентов шестьдесят-семьдесят у нас будет. Обычно вот на девять часов голосует сто с лишним человек, как обычно. Не сравнить с советским временем, когда до обеда уже было почти восемьдесят процентов проголосовавших.
А хто переважно голосує?
Разный возраст приходит, разные. Ну, конечно, до девяти часов в основном были более старшая возрастная группа.
Одна дільниця у Вінниці сьогодні відкрилась із запізненням на тридцять п'ять хвилин. Вона розташована у вісімнадцятій школі. За словами голови Комітету виборців України Владислава Теленя, запізнення сталося через внутрішні конфлікти між членами Д В К. До виборів там три рази міняли голову виборчої комісії. Решта дільниць відкрились вчасно о восьмій ранку. Наш кореспондент Марія Бомбело побувала на одній із них і подивилась, як проходило голосування у перші години виборів.
Це спостерігачі, які спостерігають за перебігом виборів.
Ну, я вже давно не спала і хотіла, що то, ви знаєте, таке почуття, щоб піти поголосувати. Я думаю, щоб полегшилося життя нам, нашим дітям, нашим внукам. Може, пенсію добавлять, може, комунальне чуть зменшать. Ну, надіємося на улучшення життя.
Ми знаходимося на виборчій, на виборчій дільниці нуль п'ятдесят один п'ятсот сорок один. Збори розпочалися в сім годин п'ятнадцять хвилин. При Присутності всіх членів виборчої дільниці з'явилося двадцять три члени при кількості двадцять чотири, при кількості спостерігачів. Всі подивилися, сейф був запечатаний, в нас бюлетні зійшлися, все було нормально. Значить, кабінок для голосування у нас вісім, урн для кидання чотири, які знаходяться на уча-, на дільниці, і дві переносних урни, які підуть на, для виборців, які будуть голосувати на дому.
Зараз ви бачите, як запечатують скриньки для голосування для тих, хто голосуватиме за місцем проживання.
Частина людей проголосувало. Є в нас випадок, що жінка спортила бюлетень, от вона на даний момент пише заяву, і ми їй маємо право видати другий бюлетень, і вона повторно проголосує за того, за кого вона хоче.
Я уже на выборах участвую более десяти лет, так что это еще нормально. <laughs> Было и хуже. Так что, ну, такие вот, ну, неорганизованность с утра была.
Якісь ви помітили порушення?
Единственное, что суматоха, так как все нервничали, это естественный процесс, так что считаем, что это все нормально. С точки зрения, как наблюдателя, я считаю, что это нормально. Все члены комиссии явились вовремя, наблюдатели тоже вежливо к нам относятся, без всяких претензий к ним. Так что я очень довольна пока.
На восьму тридцять ранку на виборчій дільниці п'ятсот сорок один проголосувало двадцять дев'ять чоловік. За словами голови виборчої комісії Галини Осадчої, це півтора відсотку від загальної кількості виборців. Марія Бомбело, Валерій Шпак, телеканал «ВІТА».
Загалом по країні вибори проходять штатно. Так оцінив хід голосування голова Центральної виборчої комісії Володимир Шаповал. За його словами, станом о пів на одинадцяту ранку по всій країні не відкрилися не більше десяти дільниць. Глава Це Ве Ка прогнозує високу явку виборців, оскільки по всій країні гарна погода. Це повідомляє Інтерфакс Україна. З Луганська ж із Черкаської області інформагентство дає повідомлення про підкуп виборців на вході до виборчих дільниць. У Городоцькому районі Хмельницької області, в Конотопі Сумської і в одному з сіл на Волині замість партії «Собор» штамп «Вибула» у виборчих бюлетенях поставили навпроти партії «Свобода». А в Луганській області через таке ж псування бюлетенів до дванадцятої години не відкривалася дільниця у селищі Білокуракіно. Усе це повідомляє агентство «Уніан». За повідомленням інформагенції «Інтерфакс Україна», у двох місцях сталися схожі події. В Полтаві заклинило сейф з виборчими бюлетенями. Його відкривали болгаркою. А в Донецьку загубили ключі від сейфу. Коли ж відкривали сейф автогеном, спалили триста виборчих бюлетенів. Як нам щойно стало відомо, що всі дільниці по країні працюють. Про це сказав заступник глави Центральної Центрвиборчкому Андрій Магера, повідомляє «Інтерфакс Україна». І мені повідомляють, що міський голова вже встиг проголосувати. Як Володимир Гройсман голосував, дивіться далі.
Це все на цю годину. Більше інформації дивіться в наступному випуску о чотирнадцятій сорок. До зустрічі!